Пропонуємо до вашої уваги таунхаус з авторським ремонтом у місті Буча. Загальна площа будинку 165 квадратних метрів, ділянка 1,75. Таунхаус має три поверхи та чотири повноцінні спальні кімнати. Прибудинкова територія складається з двох частин: затишного переднього двору з двома паркомісцями та заднього дворика з ландшафтним дизайном, ідеальне місце для відпочинку на свіжому повітрі. Планування зручне й продумане до найменших дрібниць, аби забезпечити комфорт кожному члену родини. В оселі виконано стильний дизайнерський ремонт із якісних матеріалів. Таунхаус має два стильно та якісно оздоблених санвузла, дві гардеробні кімнати, а також раціонально використано місце під сходами. Встановлені сучасні меблі, освітлення та вся необхідна вбудована побутова техніка. Посудомийна машина 60 см, холодильник, духова шафа, мікрохвильова піч, газова варильна поверхня. Комунікації, водопровід та каналізація централізовані, електропостачання 7 кВт, 3 фази, опалення газове. У пішій доступності вся необхідна інфраструктура, магазини, школи, дитячі садки, зупинки транспорту, а до столиці всього 20-30 хвилин на власному авто. Цей таунхаус – ідеальне рішення для тих, хто шукає якісний простір для життя в тихому, зеленому передмісті Києва. Телефонуйте або пишіть, і ми покажемо вам його вживу.